Маріупольці мають всі причини радіти окупаційній владі, яка захопила місто в двадцять другому році. Вона дбайливо повертає їх в часи ес ер ес ер. Тепер жителі міста можуть насолоджуватись всіма благами радянського життя – дефіцитом товарів, цензурою, пропагандою, страхом, бідністю і забрудненням. Що може бути краще? Вірно, краще може бути лише розуміння, що зрадники і колаборанти готують собі наступників у вигляді зомбованих українських дітей. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Загарбники не займаються допомогою містянам. На меті вони мають лише повернення захоплених територій, навіть не до Росії, а до Радянського Союзу. Саме на цьому рівні знаходяться типові російські глибинки. А тепер і Маріуполь. У місті Марії планують відкрити музей члена военного совета Ленинградского фронта в період блокади Жданова. Жорстокий нелюд, який знищував культуру та науку, тепер в місті Марії став чи не головним героєм. Ви йому ще пам'ятник поставте. А, ні, пам'ятник в Маріуполі планують ставити іншому диктатору. Стерши пил з постамента, який у дві тисячі чотирнадцятому році викинули на смітник, росіяни хочуть знову навалити в центрі міста купу під назвою «Пам'ятник Леніну». Агов, товариші, тут вам не мавзолей. Так званий комсомол дістався до міста і представлений двома печальними студентами. Він почав опитування місцевого населення щодо совєтських фільмів, як неочікувано. А щоб розуміти реальну картину радянізації в Маріуполі, досить лише побачити, що пропагандисти на своєму каналі крутять ті ж фільми, по яких їх попередники проводять опитування. Цікавий збіг. А взагалі, де ж Морозко і славнозвісна іронія судьби? А, ну, мабуть, на Новий рік залишили. Та іронія долі якраз в тому, що, заплутуючи місто Марії пропагандою, окупанти самі в ній загрузли і стали посміховиськом для всього світу. А тепер ниють, мовляв, це все українці. Втім, як завжди.
Цель Киева состоит в продолжении человеконенавистнической политики, направленной на уничтожение всего русского на Украине, притеснение русскоязычного населения, ликвидацию русской идентичности в этой стране. Пример тому: представитель Украины готов в Генеральной Ассамблее выступать на любом языке, кроме русского, потому как боится использовать русский язык, дабы не подвергнуться репрессиям со стороны своего собственного правительства.
А дрібні маріупольські пропагандисти тим часом продовжують вдосконалювати свої навички брехні, беручи приклад з найкращих і з найгірших. О, так, такі пропагандисти, як Соловйов, наприклад, можуть поділитись неймовірно великим досвідом зомбування населення. Тільки чомусь на окупованих територіях до цих уроків вішання локшини швидкого приготування на вуха долучають навіть дітей, проводять набори в так звані медіашколи. Ну і, звісно, пропагандистську літературу завезли. От в чому Росія дійсно не має меж, так це у рівні брехні. Якщо обманювати, то по-крупному і усіх, на дрібниці не розмінюються. Цілих дев'ять тонн літератури з пропагандою на один нещасний Маріуполь. А результат дії російського впливу на малечу видно неозброєним оком. І дуже швидко, бо загарбники ретельно обирають методи зомбування.
Ты вернешься невредимый, или война когда-нибудь пройдет? Миленький, голубчик мой родимый, знаешь, правда скоро Новый год. Я тебя, конечно, поздравляю и желаю вовсе не болеть. Я тебе желаю, прижелаю поскорей нациста одолеть.
А щоб містяни взагалі забули, що є проблеми, окупанти випустили з загону Моргуна і послали його світити на камери обличчям. То він замість відбудови міста влаштовує танці з ведмедями та відкриє конусне одоробло, яке загарбники гордо іменують «Йолка». То разом з іншими колаборантами та зрадниками пофоткається біля ялинки і назве це неподобство «Акція «Йолка желаній». Конкретно в цьому випадку цинізм псевдомера Маріуполя дійшов до найвищого рівня. У хлопчиків під час обстрілів окупантів загинули батьки, а тепер ті ж самі окупанти дарують їм подаруночки. Звісно, за версією Моргуна, колонка з годинником замінять братам маму й тата. Та є невелика проблема для росіян. В усьому цьому святі маразму жителі не забули, що вони в окупації, а місто стало суцільною проблемою. Ось містяни скаржаться на сміттєзвалище, яке утворилось на місці сімнадцятого мікрорайону. Чомусь, попри скарги до окупаційної влади, ситуація не змінюється більше місяця. А ось тут жителі чесно кажуть окупантам, що навіть їх розпіарений Ж К Невський, м'яко кажучи, не фонтан. Інші ж містяни намагаються виправдати тупорукість загарбників. Та врешті все знову повертається до жахливих реалій життя в Маріуполі.
У мене знайомі і на Невському, і на Ізумрудному. Ніхто не скаржиться.
Дуже радий за ваших знайомих. Підтвердити, на жаль, не можу. Я бомжую.
Та окупанти таких дрібниць, як життя на вулиці, не помічають. Вони виклали власну версію життя в окупації, назвали виставку «Фотоверсія реальності», де загарбники стали героями, а росіяни – побратимами. Нічого нового. Та ось якою є справжня реальність виживання в Маріуполі, а не фотоверсія загарбників. Постійні аварії, винуватцями яких традиційно є російські військові. Подвійні стандарти, де через те, що містяни не змінили водійське посвідчення на російське, його забирають, а навзамін видають непотрібний папірець. Та одночасно з цим дозволяють голосувати за російського диктатора за українськими паспортами. Ожеледиця, через яку містяни потрапляють в лікарні.
Иду, всех нечистых и чистых вспомнила. Грязь, и вот. Иду как на ходулях. Наверное, нет рабочих, нет дворников, ничего нет.
Сыпанного я не вижу ничего, я дошла сейчас с колледжа, три раза упала.
Людей-то нет.
А тут, окрім всіх негараздів, ще й ціни на продукти піднялись. Таке відчуття, ніби у містян є гроші. Тепер курячі яйця, наприклад, коштують до ста шістдесяти рублів. Навіть диктатору Путіну довелось виправдовуватись. Мовляв, підняли зарплати, тому і яйця подорожчали.
У нас яйцо десяток от, от, ста восьмидесяти рублей до двухсот двадцати. Где и когда были такие цены?
Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. На что я ему, значит, отметил, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. <clears throat> Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы. Рост на, на яйцо курицы сорок процентов, а в некоторых местах и больше. И на мясо куриное. Вы знаете, что произошло? А, ну, у нас, вот я говорил, идет, ну, небольшое, но все-таки повышение доходов, уровня заработной платы и так далее. Спрос увеличился. Это относи-, относительно был относительно дешевый <clears throat> белок.
А потім російські пропагандисти і зовсім заявили, що в зростанні цін винні самі люди, бо стали більше їсти.
Анализ показал, что в данном случае возросло качество жизни наших граждан, и они увеличили потребление, в принципе, мясных продуктов и куриного мяса как диетического, и яйца.
Містяни ж уже не підсміюються, а відверто ржуть з таких недолугих заяв. Вони активно вибудовують план з виживання і готуються до нових недолугих заяв росіян.
Попереду ефіри та публікації про шкідливість курячих яєць для організму і про користь всіляких корінців. Перші кілька місяців нового року будуть складними, а потім підуть ягоди, гриби.
Росіяни ж, попри насмішки жителів міста Марії, продовжують гнути свою лінію і безсоромно заявляють, що весь світ нібито заздрить Маріуполю.
Я думаю, что весь мир просто удивляется темпам восстановления Мариуполя. Я думаю, что с такими же темпами, как только отодвинется линия боевого соприкосновения, Донецк будет не просто восстановлен, а станет опять жемчужиной Донбасса.
А ще виявляється, що росіяни відбудували Маріуполь. Ну, майже. За версією Шойгу, аж цілих вісімнадцять будинків.
В Мариуполе военными строителями построено восемнадцать жилых домов на тысячу восемьсот восемьдесят квартир, школа и детский сад. Выполнен первый этап строительства современного комплекса Федерального медико-биологического агентства.
Тож поки росіяни чешуть язиками про відбудову, Збройні сили України роблять все, аби загарбники більше ніколи не повернулись до Маріуполя. Це був проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на ютуб канал Т В сім, також ми є в Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. До зустрічі та бережіть себе.